Всім привіт! 21 століття, і люди ніби мають бути розумні, мудрі, але вони кажуть, що Бога немає. І що люди самі придумали Бога, щоб йому поклонятися. Але якщо так подумати, то де та логіка? Люди самі придумали, щоб йому поклонятися. Такого не може бути. Хто створив Всесвіт, хто створив зірки, хто створив сонце, хто створив людину по образу і подобі своєму? Хто? Господь. І коли я противлюсь тому, що Бога немає, то я як той сатана, живу по своїй гордості, по своїй думці, живу так, як нав'язав цей світ, але насправді правда, вона очевидна, Бог, він є. І в кожному народі, в кожній країні, в кожній культурі все повністю пропитано Богом. Царі, влада, вони відвергають і Антихриста, і Христа, вони самі хочуть зробити себе богами, знищують церкви, знищують Біблію, ховають Бога, але Бог, він не ховається, він спокон віків. І його слово, воно прописано, воно незмінне. І коли виникає така думка, що Бога немає, що взагалі в голові людини твориться, що вона таке думає? Вона не знає свого предназначення, не знає, хто вона є. І такими людьми легко керувати, такими людьми керує світ. А коли ти знаєш, хто ти, то ти знаєш, що твій Отець Небесний, він ладний на великі чудеса. І в цьому світі істина лише одна. Істина – це Слово Боже. Слово Боже – це є Ісус. І пізнаючи цю істину, я стаю вільна від всяких диявольських рожок, копитців, які нав'язує цей світ. А світ, він пропитаний сатанізмом, бо сама по собі людина, вона горда, лукава, вона хоче лише жити по своїй думці, по своїх правилах. Але Творець, він дав інші закони. І живучи по Божим законам, я можу бути щасливою. І живучи по Божих законах, я можу дійсно бути щасливою. Кожній людині